Уявіть, лише 55 гривень нова поставочка, дитячі маєчки та футболочки, мікс від Aldi. Це взагалі шок. Ціна 55 гривень і буде 55 штук. Ціна лоту 3025 гривень. Розміри суперові від 98 104 суміжний до 146 152. Можна одягнути будь-якого підлітка. І хлопчиків, і дівчаток. Різні принтації, абсолютно, це взагалі далеко не весь лот. Є в пакуванні, є без пакування. Ось такий варіант може бути. Тут по матеріалу 100% котон, дивимось далі. Ось такі варіанти можуть бути маєчки по дві штучці в упаковці, 100% бавовна. Далі показую, що у нас тут 100% бавовна. Відповідно, бачите, яка маєчка йде на дівчинці. Далі показую варіант Lilian Den, 100% бавовна. Класні майки і футболочки. Ось такі футболочки можуть бути сірі, бачите, по три штучки. Сіра, темно-синя і біла. Показую по матеріалу. 95% бавовна, 5 віскоза, обов'язкова сертифікація Oeko-Tex стандарт сотка означає, що використовуються якісні матеріали та фарбники гіпоалергенні. Давайте покажу в розгорнутому вигляді. Подивіться на цей насичений жовтий колір. Це міньйончики наші, наскільки я розумію, щось дуже схоже. Далі показую варіант, який може бути. Нагадую, 55 гривень, футболочки, маєчки. Взагалі вау ціна як на хлопчиків, так і на дівчаток. Зараз покажу вам ці вишеньки. Одну секундочку. Показую вам вишні. Подивіться, які класні футболочки. Далі показую швиденько. Тут неможливо їх всі абсолютно показати, дуже приємні на дотик, тому що їх багато, але трішечки хочу. Дивіться, ось на маленьких дуже зручно, що є ось такі застібки, і можна розстібати і зручно одягати дитинку. Ось, наприклад, цей розмір це у нас що 98. Супер. Далі показую, це десь півтора рочки. Ось такий варіант може бути. Далі. Ось такий варіант може бути, показую. Маєчка. Класна. Ось зараз покажу ще врубчик з такими рюшиками. Так, нагадую, 55 гривень. Десь у мене ще ось тут були варіанти. Бачите, ось тут ідуть скріплені вони взагалі. Власне, лот дуже суперовий. Нагадую, 55 гривень, 55 штук, 3025 гривень. Ростовочка 98 104 розмір і 146 152. Тобто дуже великий розмірна сітка. Для того, щоб замовити цей лот, звертайтеся до наших менеджерів, давайте заробляти разом, робити круту націнку і радувати наших клієнтів. Контакти менеджерів або в шапці профілю, або знизу під цим відео.